Привіт, це міг би бути влог, де я вам показую музей тіні забутих предків, але я сюди прийшла зовсім випадково, бо маю одну годину у Верховині. Я зайшла, купила собі горнятко і подумала, що встигну сходити в музей, але він зачинений. От, тому я вам нічого не покажу, я вам покажу будинок, але направду я рада навіть тут постояти, бо, ну, бо це таке місце, тут ходив Параджанов, і мені якось тут дуже, дуже приємно знаходитись. От. Але сподіваюся, що я вам ще колись покажу цей музей, а, а вам покажу горнятко, яке купила тут на ринку.
І продавчиня мене запевнила, що з цього горнятка дуже смакуватиме кава, і, якщо чесно, то зовсім не збрехала.
Я до вас сьогодні з класним промокодом, з кавкою, яку я дуже сильно люблю, і я сама написала бренду, виключила у них промокод. Мені було не дуже зручно, але, блін, ну вони дуже класні, і мені хочеться, аби у вас був зайвий привід спробувати їх каву. А промокод двадцять п'ять відсотків, а кава дуже сильно любов. Я от собі в Естонію взяла ще дві упаковки, бо як без неї жити, я не знаю. Я, направду, в Естонії перепробувала багато кави, і все абсолютно не те. А, тому я трошечки запасаюся, сподіваюся, мені цього вистачить хоча б на місяць, два, не знаю. Ну, коротше, дуже щира рекомендація. Хочу підтримувати тих, хто робить свою роботу якісно, класно, і в них дуже тепла комунікація в Директ в Інстаграм, тому дуже вам раджу. Промокод Belousova, двадцять п'ять відсотків. От.
Ну і враховуючи те, що у музеї тіней, де жив Параджанов, де писалися сценарії до фільму, я змогла лише позаглядати у вікна, походити околицями, постояти біля паркану. Тому я виділила день, прийшла на автовокзал у Верховині, погладила песика і взяла квиток у Криворівню. А Криворівню зустріла надзвичайною красою. Коли я кожен раз приїжджаю у якісь нові місця на Західній Україні, мені буквально віднімає мову від краси, і я там просто дуже щаслива бути. А особливо, коли там є музей. Одразу я пішла у будинок, в якому проживав Іван Франко. Він розташований у дерев'яному гуцульському будинку, якому вже більше ста років. Ну і, звичайно, мені везе на песиків, тому на вході він мене зустрічає. І потім прийшов хазяїн, і було дуже мило.
Ти нормально?
Добре.
Ти в музеї Франка залізла на стіл?
Ти на, наглець такий, наглець такий. Ти такий наглець.
Ну і майже щоліта з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий тут бував Франко і писав свої твори. Це його кімната, це ліжко, на якому він спав, а ця скриня зберіглася і її використовував у фільмі «Тіні забутих предків» Параджанов, так само, як і цей стіл. А також зберігся стільчик Івана Франка і такий красивий дерев'яний столик. А все інше вже було доставлено працівниками музею, тут стародавні речі та предмети гуцульського побуту. Е, ну, наприклад, така от скриня, з якою ходили колядувати. А, ну і ще зберігся з часів Франка от такий от годинник. І просто, просто неймовірної краси груба, яка зберіглася з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Я вважаю, що в цей музей варто їхати для того, аби побачити її на власні очі. Ну і обов'язково беріть екскурсію, бо там дуже мила жіночка.
двісті років.
А ну покажіть, як то.
Так що гуцули придумали міксера не десь за кордоном.
Ага.
Також в окремій кімнаті представлені роботи Параски Пилитки Горицвіт, які я, якщо чесно, дуже хотіла побачити, бо далі якраз збиралася йти в будинок, де вона жила, бо він також у Криворівні. Тому подивилася те, що було у цьому музеї, попрощалася, власне, з песиком і пішла далі.
Так, в музеї мені дуже сподобалось, але за що я обожнюю всі ці місця, це коли ти питаєш, а у вас є якась кав'ярня чи що, кажуть, ну, є, але йди три кілометри вперед.
Але у кав'ярню я не потрапила, бо виявилося, що хата Пилитки Горицвіт знаходиться в іншому напрямку. Ніяких вказівників немає. Просто ти підіймаєшся, завершується стежка, і ти фактично вгадуєш, відчуваєш, що це місце тут. Художниця, фотографиня, письменниця. Вона стала одним з культурних символів Гуцульщини, але, на жаль, на її долю випало чимало випробовувань. І після закінчення Другої світової війни Параска була заарештована за участь в українському національно-визвольному русі і заслана в сибірські табори на десять років. У таборах познайомилася з грузинським художником, з яким переписувалася і закохалася. І навіть встигла надіслати додому листа з його адресою. Через десять років її звільнили за амністією неповнолітніх. Тоді їй було двадцять сім. Але батько не схвалив цей зв'язок і знищив лист. Дівчина так йому і не пробачила і присвятила себе творчості. У цьому будинку вона прожила самотньо сорок років.
А далі я пішла у музей Хата Гражда, у якому знімали тіні забутих предків. Але мій телефон не витримав цю погоду просто і вимкнувся, тому, власне, це останнє відео, яке я встигла зняти у той день. Тож далі я вам покажу відео вже з мого гірського дому у Дземброні.
В мене тут є посилка, і я вилізла трошки в гори, бо хочу вам показати а, книгу, яку я випадково знайшла на о ел ікс за вісімдесят гривень. Зараз покажу. Я, направду, дуже хотіла саме е, книгу саме з цією обкладинкою, бо я бачила, що А-ба-ба-га-ла-мага перевидали її, і там вже е, вона інакша, і книга або е, скоро буде в продажі, або, мабуть, буде вже у продажі, поки я опублікую це відео. Е, але мені якось чомусь дуже сподобалася саме ця, тому я дуже зраділа, коли її побачила на о ел ікс. Це для мене дуже приємна знахідка, і е, я цю книгу побачила у книзі Віри Агеєвої «За лаштунками імперії», і якось одразу я собі її виписала і захотіла прочитати. Нічого не читала ще у Шевчука, але я читала ознайомчий фрагмент, і мені дуже зайшло, тому якщо вся книга написана в подібній манері автора, то це буде просто насолода і щось дуже класне. От, тому читатиму, а потім розкажу вам, як мені. Це я вилізла, щоб вам зняти гарно, а тепер мені потрібно повертатися отут, отут, отут і йти назад у будиночок. І сьогодні у нас з вами знову розпаковка.
І дуже хотіла цю книгу через те, що багато критиків вважають цей роман найвизначнішим німецькомовним, і він перекладений на двадцять мов. Тут такий собі лабіринтовий сюжет, він має бути дуже глибокий. І, як ви могли подумати, я його взяла не тільки через цю прекрасну обкладинку, хоча велика частка і тому. І якби я не була б безрука, то він би в мене не впав зараз на землю, але що маємо, те маємо. Так, а сьогодні я вам хочу розказати про одну книгу, яку прочитала. Читала я її більше місяця і абсолютно про це не жалкую. Вона неймовірна і хочеться її дуже сильно вам порадити, особливо тим, кого цікавить жіноча проза та поезія, бо така книга дозволяє ознайомитися з авторками ближче, виокремити якісь нові імена і йти дізнаватися про них більше. Одразу вибачаюся за якість, бо підозрюю, що вона буде не дуже через те, що вже на вулиці стає темніше, і у тій частині кімнати я знімати не можу, бо там вже повністю темно, а тут може ще й трошки щось вийде. Показую вам книгу, це Ганна Улюра «Ніч на Венері. сто тринадцять письменниць, які сяють у темряві». Це видавництво «ArtHuss». Відео знімаю, бо я, я подивилася через те, що я вже е, знімала декілька дублів, але в мене закінчилася пам'ять е, і нічого не знялося, тому я вам зараз так швиденько все, все переповідаю. Неймовірна праця Ганни Улюри, тут чотириста шістдесят сторінок. А, і я чесно думала, що вона буде читатися легше, бо направду в якийсь момент мені іноді здавалося, що я занадто тупа для цієї книги. А, бо коли ти читаєш а, про твори письменниць, які ти не читала раніше, то а, стає дещо важко. Але а, навіть якщо ти ці імена чуєш вперше, ти на інтуїтивному рівні розумієш, чи зайде, наприклад, тобі ця письменниця, чи ні. Тому е, можу сміливо вам цю книгу радити. І е, коли я її отримала, я навіть трошечки злякалася в тому плані, що е, на кожну письменницю відведено буквально три сторінки. Так? Ти починаєш читати ось тут, потім тут, а вже ось тут у нас наступна сторінка, це вже буде інша письменниця, так, інша поетка.
І я переживала, що нібито, блін, три сторінки, цього замало, але ми ж враховуємо те, що це, ну, по-перше, сторінка а чотири, так, тому е, тексту більше, ніж здається, і тому вона ще й читається повільніше. І, на жаль, я б, наприклад, цю книгу не купила собі першочергово, бо я подумала, ой, е, куплю колись потім, е, я зазвичай обираю художку, але дуже дарма, бо я отримала величезну насолоду, і поки мене зовсім геть не потемнішало, я, мабуть, буду завершити огляд. Вибачайте, що він такий коротенький, але прямо щира моя вам рекомендація, вона класна. І знаю, що є ще е, у Ганни Улюри триста шістдесят п'ять книг, які має прочитати кожен, чи щось таке. Назва може бути інша, але після цієї книги мені тепер хочеться знайти ту, хоча я бачила, що її нібито як немає в продажі. Можливо, є у вас і ви захочете мені її продати, напишіть мені. От, тому я вам дуже дякую за перегляд, сподіваємося, сподіваюся, вам сподобається формат цього відео, бо він такий буде дуже, дуже нарізаний з різних моїх днів, але я знімала тоді, коли у мене був настрій, тому вибачайте, якщо щось не так. А так я вам розказала. А так, боже, там таке небо, ви просто це бачили, це дуже красиво. Я вперше, скільки я тут, і бачу таке красиве небо. Тому, вибачайте, я б вам зараз сказала, що ще, але мені хочеться піти зробити каву і піти десь залізти трошки на гору і подивитися на цей захід сонця. От. Тому дякую вам за увагу, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. І до зустрічі. Па-па!